Втім, до зали прийшли чимало житомирян, представників громади та громадських організацій. У багатьох з них були цікаві пропозиції. Серед них звернутись із пропозицією до Верховної Ради, аби законодавчо заборонити публічну діяльність Комуністичної партії України. За словами активістів, сьогодні ця політична сила саботує роботу у Верховній Раді. За рішення, які можуть суттєво покращити становище українського народу та держави, комуністи не голосують. Натомість представники цієї політсили займають місця справжніх слуг народу, кажуть активісти.
З вимогою заборонити публічну діяльність Комуністичної партії України в місті Житомирі. Сьогоднішні події показали, що окрім зовнішнього агресора і зовнішнього ворога, ми маємо ворога внутрішнього. Якщо Партія регіонів на сьогоднішній день під наглядом громадськості та СМІ, то комуністи сховалися в тіні.
Чимало з людей у залі шепотілись, що дехто з депутатів відверто ігнорує роботу засідання, адже найбільшою інтригою дня було призначення нових заступників міського голови. Втім, питання було зняте з розгляду, тому що один з кандидатів на цей пост, за словами Любові Цимбалюк, не прийшов. Крім того, участь у роботі сесії міськради взяв народний депутат України Геннадій Зубко, який розповів про курс нової влади та чого чекати житомирянам у найближчий час. За його словами, українцям доведеться затягнути паски, адже попередній уряд лишив величезну дірку у бюджеті. Сьогодні дефіцит коштів складає 270 мільярдів гривень. Крім того, у мінусовому наповненні казни винні і мізерні надходження, які склали у січні та лютому близько 15% від очікуваних цифр. Тому Геннадій Зубко закликав підприємців платити податки, а житомирян готуватись до того, що кількість деяких субвенцій буде суттєво зменшена.
Тому Верховна Рада прийняла бюджет про скорочення видатків і прийняла закон про зміни податкового законодавства, який в першу чергу збільшує рентну плату на видобуток природних корисних копалин. По-друге, вводиться додатково податок на нерухомість, вводиться збільшення податків на великий обсяг заробітних плат і вводяться додаткові податки, які обкладаються акцизи, це тютюн, алкоголь і всі інші речі.
Депутат Валентин Стойко запропонував внести в порядок денний перейменування вулиць Житомира. За його словами, такий крок сприятиме самоідентифікації громадян, і це слід було зробити ще за часів зародження незалежності України. Та поки що депутат пропонує перейменувати 21 вулицю Житомира. Частині із них, якщо депутати ухвалять таке рішення, повернуть історичні назви, ще частині – прізвища видатних постатей української історії.
Саме такі: вулицю Котовського на вулицю Грушевського, вулицю Якіра на вулицю Троянівська, вулицю Гамарника на вулицю Сціборського, вулицю Войкова на вулицю Ходенка, вулицю Чапаєва на вулицю Зодчих, Щорса на вулицю Коростенська.
Продовження засідання відбудеться у найближчу п'ятницю у сесійній залі міської ради о 10-й годині.